Пудогепа була заснована у 2017 році жінками, які в різний час мігрували до Берліна. Це об'єднання, яке реалізує проекти, створені жінками для жінок ЛГБТ+, та дітей. Спочатку я робила обмін одягом з невеликою грубою друзів. Надихнувшись ними, я вирішила принести одяг в Пудогепа. Наша мета позбутися зайвого одягу в наших шафах, особливо в цей період, коли ми дістаємо зимовий одяг і ховаємо літній. І замість того, щоб купувати новий одяг, ми обмінюємося одягом між собою для більш екологічнішого розуміння моди. Ми приносимо сюди одяг і обмінюємося ним між собою. Ми приміряємо його, щось беремо собі. А те, що залишається тут, надсилаємо до Deutsche Kleiderstiftung. Вони передають одяг тим, хто його потребує чесно кажучи, я значно більше люблю секонд-хенди, я Вірю, що одяг має душу як і місця. Саме тому я і люблю секонд-хенди, не лише для свого гардеробу, а й для гардеробу мого сина в Берліні їх набагато легше знайти. вони набагато вигідніші і набагато екологічніші ніж в інших містах я намагаюся стежити за подіями, пов'язаними з одягом у фаміліан Центру. Щомісяця спеціально для моєї дитини я беру участь в обміні одягом Фаміліан Центру. Я думаю, що це хороша справа для обох сторін. Тому що ми можемо як віддати свій одяг, так і потім пожертвувати його. Чим час на дієм ваксом здобі ми іноді втомлюємося від одягу швидше ніж він старіє. Тому я вважаю, що є сенс продовжити термін його використання, обмінюючись речами. Білаздага атанців і тячкідальме шекове кіліо. Я особливо часто відвідую ринки секонд-хенду, які називаються Фломакт. Я вирішила купувати цей одяг саме там, після того як приїхала до Німеччини. Там дуже великий вибір і дуже доступні ціни. А нам насправді не потрібно так багато речей, не потрібно виробляти нові речі у світі, де так багато сміття поки ми перебуваємо у полоні глобального потепління та екологічних катастроф, немає сенсу так сильно підтримувати виробництво. Є багато речей, які вже вироблені. Люди носять їх, швидко втомлюються від них і віддадуть комусь іншому, поки одяг не постарів. Як ви бачите на мені зараз, зовсім не стара річ. Ось чому ринки секонд секонд-хенду дійсно мають великий сенс. Це також хороша соціальна активність. Відколи я переїхала до Німеччини, я почала більше купувати на секонд секонд-хендах. Адже якщо подивитися на це інакше, то одяг це в основному потреба. Чому я повинен обов'язково купувати з перших рук у світі, де капіталізм змушує вас відчувати, що ви існуєте, в залежності від того, як ви споживаєте купівля із секонд-генду – це трохи більш альтернативний спосіб задоволення ваших потреб.